І до свого професійного свята в обленерго влаштували виставку робіт працівників. У такий спосіб вирішили показати, чим вони займаються у вільний від роботи час. Таку колекцію виробів ручної роботи виставили вперше. Тут мозаїчні картини, вишиті сорочки, сумки та гаманці. Побачити можна плетені чоботи, інтер'єрні ляльки, поробки з бісеру. Виставка працюватиме до кінця тижня, потім її перенесуть у сервісний центр. Там роботи зможуть оцінити й відвідувачі.
У нас дуже багато творчих таких особистостей на підприємстві, і тому, ну, кожен має чим похвастатися, пишається. У нас коли не було виставки, ми один одному показували це, але це не було так масштабно, як зараз. Дуже всім подобається, ви бачите, всі в захваті.
Лучший отдых – это переключение видов деятельности. Наши люди умеют и работать, и отдыхать. И все, что вот вы сегодня видите, это только маленькая доля того, чего наши работники сумели принести из дома сегодня для того, чтобы порадовать своих коллег.